Доброго дня, мої дорогенькі, я доктор Панацейко. Займаюся проблемою віл сніду. Чому я тут? Тому що літо, тому що відпустки. А під час відпочинку ми часто забуваємо про небезпеку зараження віл вірусом імунодефіциту людини. Ні, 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 не варто лякатись. Якщо дотримуватись простих правил, ви в цілковитій безпеці. Я розповім вам, як поводитись, що було про що згадати, і не було про що шкодувати. Отже, вирушаємо! Десь тут, у натовпі, і наш герой. Що він має знати, щоб почуватися спокійно? Чи може Білл снік передаватися через потиск руки? Чайку? а склянка неодноразова. Чи передається ВІЛ таким чином? Це, та ви самі бачите, не стерильно, Але чи загрожує це інфікуванням? Ні, ні і ще раз ні. Через тотик Вілсніт не передається. Через побутові предмети, посуд та їжу також. Користування спільним туалетом теж є цілковито безпечним. Нарешті, у двох. Як щодо романтики, цілуйтеся скільки завгодно, дорогенькі мої. Але якщо заходить далі. Обов'язково завжди використовуйте презерватив. Отже, Віл не передається через дотик, спільний посуд та їжу. Користування спільним туалетом є також безпечним. Проте Віл передається статевим шляхом. Втім, презерватив це захист проти інфікування. Бережіть себе. Дізнайтеся про вилсніт більше 8800 545 10